Чернігівський вал це не тільки унікальний куточок історичної і культурної спадщини міста, а й чудовий парк, де кожна травинка, кожне деревце зберігають якусь романтичну закоханість. Ми звикли до нього і не замислюємось над тим, що колись було зовсім інакше. У стародавні часи Чернігівський вал, оточений глибокими ровами і високими стінами, розміщувався у центрі міста і називався дитинцем. З північної сторони до нього примикав окольний град, який займав частину давнього язичницького могильника. На місці валу у 16 столітті за вказівкою московського царя Василя Івановича збудували фортецю. Вона проіснувала майже три віки та відбила численні ворожі напади. Наприкінці XVIII століття фортеця втратила своє стратегічне значення, і її ліквідували. Традиції озеленення Чернігова заклали на початку позаминулого століття, коли формувалася нова регулярна забудова губерського центру. Саме тоді у місті з'явилися перші бульвари, які простяглися вздовж вулиць Преображенська та Смолинська, сучасна Шевченка від Красного мосту до міського саду. Їх створення пов'язують з ім'ям генерал-губернатора Олексія Куракіна, що управляв Чернігівщиною з 1803 по 1806 рік. У той же час започаткували й існуючий до сьогодні міський парк. Тися 1846 році Чернігів відвідав Великий князь Костянтин Миколайович, син імператора Миколи І. Його високість оглянув собори та інші визначні пам'ятки міста. Особливо йому сподобалась місцевість фортечного валу, звідки відкривався чудовий краєвид на Десну. А у 1888 році дума приймає рішення про благоустрій колишніх фортечних укріплень і створення на їх місці Костянтинівського парку, названого на спомин про перебування Великого князя. Так зародився сучасний парк Навалу. Сьогодні його неможливо уявити без символів військової доблесті. Саме гармати нагадують нам про існування тут фортеці. Завдяки турботі керівника губернії Євгена Андрієвського у 1896 році фортечні гармати установили на лафети. До цього вони просто лежали на землі. За часи існування Костянтинівський парк зазнав кілька реконструкцій, але і нині він є улюбленим місцем відпочинку чернігівців і гостей міста. Провал можна писати поеми, складати пісні. Тут можна гуляти годинами, споглядаючи манливу синь десни. Довгоблокати цінистими алеями поміж соборів подумки переноситись у давнину століть. Як відпочивали на валу наші пращури сто років тому перенесемося у тихий осінній день? 1912 року. Чуєте? У глибині парку лунає музика. Підійдемо ближче. На відкритому парковому майданчику імпровізоване літнє кафе. Це місце вибране не випадково, адже саме тут на початку ХХ століття розміщувався двоповерховий дерев'яний літній театр з буфетом. Тонкою граню, що розділяє минуле і сьогодення, слугує музика. Можливо, саме вона допоможе нам побачити та відчути події 1912 року одного з останніх мирних щасливих років великої на той час держави Російської імперії, губерським центром якої було старовинне місто Чернігів. Серед відвідувачів затишного кафе чернігівці і гості губерського міста дві поважні дами, які спеціально зустрілися тут, аби приємно провести час. Поручик Енського полку, з сином, вихованцем кадетського корпусу, життя поміщик і багато інших персонажів того далекого часу про що Розмовляли, чим цікавились любителі паркових гулянь на валу початку двадцятого століття? Ви хорошо кишення наш я вас Стоя вас хорошо. Как здоровье? В чем дело? Что случилось, дорогой? А вы знаете, вот именно по этому поводу я, извините, и хотел отвлечь вас от вашей, прошу прощения, нет. прогулки. Боже мой, ни хуя покою да? нет. Это клиника, а не город. Что вы хотели узнать? Я с утра работаю как волк. Как волк? К вечеру ног не чувствую, чувствую себя как собака. Боже мой. Вот. Ночью у меня... Не сон, от сна у меня глаза как у совы. а утром я себя чувствую вообще как мокрая курица, господа, простите, а? Аппетит я смотрю у вас все-таки хороший. А да, ем как медведь. Как медведь. Угу. Ну, а пьете ли что-нибудь? Нет, Свигайте. ну раз уж что... да, выпиваю, но но, но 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 умеру. Но знаете какая штука, господа? Да да да. Как только я Вижу на столе! Коньяк, у вас нет коньяка, Вот! Я сразу же набрасываюсь на него, а подожди, душечка, как кошка! Вот! Что посоветуете, доктор? Знаете, голубчик, я в полном затруднении. Не знаю даже, что посоветовать вам. А, давайте вот что сделаем, дайте подумать немного. Итак, вы говорите, что вы работаете как Как Какого? Устаете как медведь. Мед... Нет, как... как собак. Как собак. А, а, понимаю, да. понимаю. Ночью вы не спите, у вас бессонница, вы да. чувствуете себя. Да, как э, у сова. Да, у сова. Макутру вы, как мокрая курица. Как мокрая курица, да. Так, к тому же вы набрасываетесь как кошка на мясо. Да, на коньяк. На коньяк. Дорогой мой, я принял просто уникальное решение. Так. Я думаю, что при таких симптомах вам лучше всего было бы обратиться к ветеринару господа это гений, господа да, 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 О, гений, спасибо доктор и удачи я еще тут поем немного да, конечно, оставайтесь да. А, отпросился на неделю свое имение в Жевить Жевить предполагается большая компания на Балканах Даже взял на Балкан. сынка своего сумского кадета. И недельку проведем дома, а там уже, куда наш батюшка-император пошлет, туда мы и поедем. Это мой зять. Он заинтересован в моем долгом отсутствии. Это бы не мешать. Я получила недавно письмо от Надежды Михайловны Тарбовской из Киева. Она, бедная, сейчас вся в делах. У нее э, семья, муж, сын вдовец и трое внуков. Причем э, две девочки-подростки, 14 и 15 лет, и 10-летний внук. И э, содержание дома, челяди, она вся, я не знаю, и, уже боже, просто... какие сложности. Ну, все-таки забота, забота, забота. Надо же э, девочек отправлять учиться. Вот и уедут, тогда, возможно, она взрослая Тогда можно будет возвратиться к общению. Да, да, да. Потому что сейчас она занята, мы ну, заняты. Все заняты. У всех свои заботы. В 1912 году началась первая Балканская война. она как. Вот. она как. В октябре месяце. Образи героїв ретроспективного дійства списані з реальних людей, які проживали на той час у місті. Відпочиваючи на валу, наші предки читали газети, обговорювали світські події, розповідали забавні історії, анекдоти, обмінювалися останніми новинами, характерними для цієї епохи. Фактичний матеріал, репліки самих героїв, то чому вони беседуют, сидя за столиками, історії, які рассказывают друг другу, були взяты из черниговских газет за 1912 год. Эти рік. хранятся газети храняться в фондах обласного історичного музею ім. Тарновського ласущі для відвідувачів кафе теж приготували за старовинними рецептами з прабабусиних кулінарних зошитів. Родзинкою дійства став народний хор села роїще, на який згідно сюжету чекав у кафе Поміщик Варзар. І, І знову музика. Саме вона поверне нас у сьогодення. На валу рукотворна краса наших пращурів з неповторними архітектурними шедеврами. Це натхнення мус, місце, де людина очищується від земних турбот, відпочиває, заряджається життєвою енергією. Переконайтесь у цьому самі.